Тому що я вас люблю, я вам говорю то, що якщо щось маєте, тому що написано, нічто предано і тому, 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 і можеш перечисляти, не вбуде в Царство Боже. Я розумію, милість і любов Божа, вона є велика. Да й амінь. Айбо не треба нехтувати тим. Да, тут, ми здатні падати, підніматися, але ми знаємо, написано, праведник сім разів упаде і встане, він піде, а нечестивий що? Раз і по роботі. Допоміг нам Господь. Виджу, що в тому списку много я можу говорити вам тут, але най Господь розположить ваші серця, щоб мінялися у кращу сторону. Любіть один одного, поважайте. Знаємо, що ми на цій землі ми є дочасні, і прийде час, коли ми із своїми тими сумками, багажами предстанемо перед лицем Господа. Бо нам не було стидно зустріти Його, коли Він ся подивить нам прямо в очі. І що скаже тоді? Най Господь кожного з нас урозумить, облічить, якщо щось, наставить, щоб ми не утратили то на цій землі, для чого помирав Христос. А Він помирав за кожного з нас. Він віддав своє життя заради тебе і заради мене. І Він знайшов у свій час тебе і мене, щоб ти йшов і слідував за Ним. Щоб тебе ті привілеї того світа не влекли у другу сторону. Тому що ми видимо, і печальна картина, знаєте, в той час, доки мене тут не було,